Ну і, звичайно, дегустація абрикосика сорт Фарбелі 25 серпня 2023 року. Ось такий цей французик. Кісточка, як самі бачите, відокремлюється. Дуже добре для абрикосика. Ось така консистенція, бачите, жовтенька, така файна, насичена. Консистенція теж насичення, можна транспортувати його. Так що Фарбелі дуже цікавий сорт, і я так розумію, він доста комерційного направлення. Смакові якості дуже насичений, абрикосовий присмак, твердуватість підтверджую. І це дуже важливо для тих, хто займається продажем плодів. Ну і самі бачите, соковитість дуже файна, солодкий, без кислоти. Ще це чисто ще літній абрикос, ще він застав, як самі розумієте, зараз на дворі і 30 і більше. Так що сорт дуже гарний, тим паче, що цей час на 26 серпня, вже самі розумієте, абрикосів вже майже немає. А Фарбелі, бачите, дуже цікавий сорт. Там у мене ще є фаркло підходить. Теж зніму відео обов'язково. Так що всі ставимо лайки, всім подякував. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Абрикос Фарбелі. До нових зустрічей, друзі.